Це все, що залишилося від однієї з хат в селі Вербівка Коростенського району внаслідок пожежі. Та не лише коштами взяв вогонь. У палаючому будинку загинуло три дитини.
Після проведення пошуково-рятувальних робіт пожежно-рятувальниками було виявлено в житловій кімнаті на підлозі троє дітей без ознак життя. Найстаршій було п'ять з половиною років, середньому було три рочки і найменшому було два рочки.
Трагедія сталася восьмого грудня. Повідомлення про пожежу рятувальникам надійшло о пів на чотирнадцяту. Оперативно на місце події було скоординовано два відділення рятувальників. Однак також було прийнято рішення викликати на допомогу працівників ем пе о села Білокоровичі, а селяни ще викликали ем пе о села Великий Дивлин.
Повідомлення про пожежу надійшло від сусіда, який проживає неподалік. Він у вікно свого будинку побачив дим, який виходив з даного помешкання, і відразу кинувся до цього будинку. І прибігши, по факту, він теж виявив загорання в приміщенні кухні, намагався приступити до її ліквідації цього загорання, але самотужки його нічого не виходило. Викликав пожежно-рятувальну службу.
Зі слів очевидців та батька дітей, один з хлопчиків часто любив гратися із вогненебезпечними предметами, що могло й спричинити пожежу. Однак також розглядають варіант порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
На момент виникнення пожежі діти в будинку знаходилися самі, так як мати дітей відійшла десь по справах. Перед цим, зі слів, знову ж таки, очевидців, була розтоплена грубка матір'ю, і після цього мати покинула приміщення. Коли вже повернулася, виявила загорання, намагалася зайти в приміщення, але приміщення вже було охоплене вогнем, і від дії високої температури не можна було зайти всередину.
Чому мати залишила таких маленьких дітей самих та де могла бути, не зміг відповісти і батько. А також додав, що цього дня жінка могла вживати алкоголь.
А де, як ви думаєте, як ви вважаєте, де могла бути мати стільки часу, що вона десь пішла і що так вогонь розповсюдився аж до тої стадії, що, наприклад, перейшов в цю кімнату і діти позадихалися, потім погоріли?
Вона навіть не дзвонила мені. Я дзвонив, вона трубку не брала утром.
Угу.
Я був зайнятий.
Скажіть, ну ви
Сама жінка отримала опіки та була ушпиталена. Остаточну причину займання встановлюють фахівці.